Травень дві тисячі двадцять третього року. Округ Ліберті, Джорджія. У кімнаті для душевних розмов із поліцією сидить не якийсь вуличний хуліган, а зірка інтернету. Популярний письменник із Reddit, чиї моторошні історії настільки зайшли публіці, що Sony навіть купила права на екранізацію. Але зараз він не роздає автографи. Його запитують про те, куди поділася його дружина Мінді. Та сама Мінді, чиї, скажімо так, фрагменти знайшли не просто в одному полі. Географія її знаходження виявилася занадто широкою. Відмотаємо плівку трохи назад. друге грудня дві тисячі двадцять другого року. Глухі ліси сільської Джорджії. Погода – справжня собача радість. Холод, вітер виє. Ідеальна локація для того, що станеться далі. Це був розпал сезону полювання. У лісі повно чоловіків із спорядженням, які прийшли за здобиччю. Місцевий клуб використовував собак, щоб заганяти оленів, але того дня чотирилапі поводилися дивно. Один із мисливців влучив в оленя, але собаки на нього забили. Вони кружляли поруч, але здобич їх не цікавила. Вони знайшли дещо цікавіше. Вони ігнорували команди, не поверталися на свист. І мисливець пішов перевірити, чого це пси влаштували бойкот. І те, що він побачив біля стежки, змусило його пошкодувати, що він взагалі вийшов з дому. Людський торс, без нижніх кінцівок, одна рука і, звісно ж, голови не було. Просто тіло, залишене серед лісу, як непотрібна річ. Мисливці викликали шерифа, і коли ті прибули близько п'ятої вечора, почався найнеприємніший квест у їхній кар'єрі. Спочатку знайшли знаряддя ніж, поруч вологі серветки. Бо знаєте, навіть якщо ти робиш щось жахливе, чистота – це важливо. Потім знайшли пластиковий контейнер, такий, у якому зазвичай перевозять речі при переїзді, а не... ну ви зрозуміли. А далі більше, фрагменти були розкидані в радіусі трьох миль. Наступного дня знайшли ногу, ще один бокс, через два дні ще одну кінцівку. І зрештою те, що дозволяє ідентифікувати особу, дбайливо прикопане в землю.
Експерти, які оглядали знахідку, навряд чи спали спокійно тієї ночі. Вердикт був невтішний. Причиною фіналу стала травма голови тупим предметом. Тобто з жінкою жорстоко розправилися ще до того, як вирішили перетворити її тіло на набір Лего. До речі, про ліс. Тіло пролежало там менше тижня, поки його не знайшли собаки. Але була одна деталь, яка ламала всю картину слідству. Експерт не міг сказати напевно, як саме її життя обірвалося, тому що шия була відсутня, а без неї неможливо визначити, чи це було, скажімо, удушення, чи щось інше. Поліція округу Ліберті об'єдналася з колегами та бюро розслідувань Джорджії. Вони оприлюднили ескіз, сподіваючись, що хтось впізнає обличчя. Вони постійно показували це в новинах, просячи допомоги в ідентифікації цієї жінки. Але справа йшла зі скрипом. Це була класична Джейн Доу, невідома особа. Тіло було абсолютно оголеним, жодного одягу, жодних документів. Відбитки пальців немає в базі. Стоматологічна карта – глухий кут. Д Н К теж нуль збігів. Прорив стався завдяки науці. Слідчі вирішили використати генетичну генеалогію. Це коли ваше Д Н К порівнюють не з базою злочинців, а з базами даних людей, які просто хотіли дізнатися своє походження. І це спрацювало. Ниточки привели їх до мати жертви на ім'я Бетсі Мебейн із Південної Кароліни. І нарешті наша Джейн Доу отримала ім'я. Її звали Мінді Кассотус. Але хто міг зробити таке з Мінді? Тут починається найцікавіше. Ніхто, абсолютно ніхто не міг уявити, що ця жахлива знахідка в лісі буде пов'язана з інтернет-фольклором. Ця справа виявилася пов'язаною з вірусною історією жахів з Reddit. Історією, яка настільки зайшла людям, що Голлівуд збирався знімати по ній блокбастер. Перенесемося на чотири роки назад, сьоме січня дев'ятнадцятого року, Subreddit No Sleep. Це таке затишне місце в інтернеті, де люди публікують вигадані кріпові історії, а читачі вдають, що це правда. Межа між реальністю та фантазією там дуже тонка. І ось з'являється пост із заголовком, який одразу чіпляє. «Моя свекруха труїла мене, а потім я дізналася, чому». Історія стала вірусною миттєво, тисячі лайків, обговорення, фанати. Якщо коротко. Дівчата, уявіть ситуацію, ви щойно вийшли заміж, а ваша свекруха поводиться як маньяк. Щоразу, коли вона вас годує, ви не вилазите з туалету. Висновок очевидний, стара відьма хоче мене отруїти. Героїня вирішила спіймати її на гарячому і під час вечері непомітно міняє свою тарілку з тарілкою чоловіка. Результат миттєвий, чоловік корчиться від болю, скаженіє і кидається на дружину.
Вона ледве встигає втекти. А далі фінал, який просто виносить мозок. Свекруха вбиває власного сина. Виявляється, він був чорним вдівцем, який планував вивести дружину в гори і скинути зі скелі заради страховки. Мама про це знала. Вона не намагалася вбити невістку. Вона спеціально підсипала їй отруту, щоб тій стало погано, і вона залишалася вдома, а не поїхала в той смертельний похід. Вона врятувала їй життя, псуючи їй шлунок. Найдивніший хеппі-енд в історії. Гаразд, досить про їжу та отруєння. Думаєте, це кінець? Ні, це був тільки початок зіркового часу цього автора. Через пару років після того, як цей пост розірвав інтернет, на сцену виходить Sony Pictures. Вони вирішили, що ця історія про свекруху – це саме те, чого так не вистачає світовому кінематографу. Автор був на сьомому небі від щастя. Він писав під ніком ен ем Writes або Нік Морфокс. І його онлайн-біографія була просто цукерочкою. Послухайте, як він себе описував. Нік Морфокс – письменник жахів, ненаситний читач і непоганий кухар. Ветеран, любить дикі місця, затишні міста, оксфордську кому та історії, де собака виживає. Він стверджував, що народився в Шотландії, виріс в Новій Англії, жив на Близькому Сході, в Європі, Латинській Америці. Коротше, людина світу, Індіана Джонс із ноутбуком. Але є один нюанс. Справжня людина за цим ніком – Нік Кассотус. І, як і майже все, що виходило з його вуст або клавіатури, ця біографія була повною, абсолютною фантазією. Ніякої Шотландії, ніякого романтичного героя. Реальний Нік народився в сільському Нью-Гемпширі у вісімдесят другому році. Після коледжу в Бостоні він отримав ступінь доктора права, а потім пішов в армію, але не на полігони, а в кабінети. Він став офіцером у В М С С Ш А, по суті військовим юристом. Так, він бував у відрядженнях за кордоном, працював у Пентагоні. Кар'єра йшла непогано. У дві тисячі дев'ятому році він одружився вперше з жінкою на ім'я Хізер. Але цей шлюб протримався недовго. Знаєте, класика жанру. Він постійно у відрядженнях, взаємні звинувачення у, скажімо так, пошуках тепла на стороні. У дві тисячі п'ятнадцятому році вони розлучилися. Фініта ля комедія. Майже одразу після розлучення Нік зустрічає Мінді Мебейн. Де знаходять кохання сучасні зайняті люди? Правильно, на сайті знайомств. Їм обом було по тридцять три роки. І це виглядало як ідеальний меч. Мінді працювала у схожій сфері, юридичній фірмі, приватні фонди у Вашингтоні. Вона була амбітною, розумною, а він нагороджений військовий юрист із підвішеним язиком. Це була така собі power couple. дев'ятого жовтня шістнадцятого року, трохи більше ніж через рік після знайомства, вони одружилися. Життя здавалося казкою.
Нік пішов з військової служби, залишився працювати у міністерстві вже як цивільний. У нього з'явився вільний час, і він нарешті зміг зайнятися своїм головним хобі – писати страшилки в інтернеті. Так народився Нік Морфокс. Історія за історією, успіх за успіхом, аж до того вірусного хіта про свекруху у дев'ятнадцятому році. Ідилія тривала недовго. Навколо їхнього ідеального життя почав згущуватися туман параної. Спочатку це були дрібниці. Мінді помітила, що з їхніх рахунків зникають гроші, і це не були її покупки на Амазон. Транзакції виглядали максимально дивно. Жодних номерів, жодних одержувачів, просто слово «payment». І сотні доларів розчиняються в повітрі. Спочатку вони думали, ну, це банк глючить, буває, але банк тут був ні до чого.
She started noticing odd deductions from our accounts that had no, that weren't tied to anything that we were doing. Uh, sometimes they seemed to be, the ones she showed me were, uh, they didn't even have transaction numbers. It would just say something like payment and, you know, hundreds of dollars would go missing. Uh, at the time, we, did, we thought it was an error with our bank.
Далі більше, віртуальні проблеми переросли у реальний кошмар. Хтось почав тероризувати їхній будинок. Розбиті вікна, порізані шини. Це виглядало так, ніби хтось оголосив їм війну. Нік отримував анонімні імейли з прямими погрозами. Доходило до абсурду. Вони могли не чіпати машину кілька днів, вийти вранці, а там нова дірка в колесі. Хто це робив? Чому? Коли місцева поліція розвела руками, бо ловити привидів – це не їхній профіль, Нік вирішив діяти. Він згадав своє військове минуле і заявив, що має старі контакти. Він звернувся до Ф Б Р. І, о диво, на сцену виходить рятівник. Агент Ф Б Р на ім'я Джим Макінтайр. Запам'ятайте це ім'я. Цей Джим виглядав як справжній профі. Він був ретельним, серйозним. Він вимагав копії всіх погроз, виписки з банків. Він поводився так, ніби розслідує справу національної безпеки. Чи був він справжнім агентом? Ну, Мінді здавалося, що вона бачила значок. Або Нік сказав, що вона бачила значок. В будь-якому разі, Нік довіряв йому беззастережно. Після кількох місяців бурхливої діяльності агент Макінтайр видав вердикт. Він заявив, що подружжя Касотусів стало мішенню міжнародної банди кіберзлочинців. Так-так, ви почули правильно. Не хулігани, не колектори, а серйозні закордонні хакери, які чомусь вирішили витратити весь свій час на те, щоб кошмарити юриста та його дружину. Навіщо? Історія про це мовчала. Джим став для пари не просто агентом, а кимось на кшталт гуру. Він став їхнім ангелом-охоронцем, найкращим другом і навіть сімейним психологом. Він давав поради, як жити, як берегти шлюб і, звісно ж, як ховатися від цих злих хакерів. Але вишенька на торті – це робота.
Джим влаштував Ніка у суперсекретну компанію під назвою Apis Limited. Умови були специфічні, Ніку не платили зарплату.
I'm sorry, what?
Йому платили опціонами на акції. І знаєте що? Раптом ця компанія уклала якусь неймовірну угоду, і акції злетіли до небес. За одну ніч Нік Кассотус перетворився на мультимільйонера. На папері, звісно.
Okay, well, good luck.
Його статки оцінювалися в мільйони доларів. Це було дуже доречно, бо в реальності у них не було ні копійки. Чому? Бо злі кібербабайки продовжували чистити їхні рахунки. Схема була геніальна. Ти багатий, Ніку, ти мільйонер, але ти не зможеш зняти навіть десять доларів на каву, бо хакери одразу їх вкрадуть. Тож сиди і радій своїм віртуальним мільйоном. Він сподівався, що ці гроші допоможуть закрити борг перед колишньою дружиною, яка вимагала виплат. Він навіть пообіцяв їй півтора мільйона, як тільки отримує доступ до капіталу. Але вороги не спали. Зрештою, вічні перегони виснажили їх. Вони переїхали до родичів Мінді у Гілтон Гет, Південна Кароліна. І тут вони затрималися надовго, майже на півтора року. Здавалося б, курортне містечко, океан, сім'я. Живи і радій. Але атмосфера в домі нагадувала бункер під час облоги. Це не було життям, це було існуванням. Мінді була настільки налякана розповідями про сталкерів, що місяцями відмовлялася виходити з дому. Вона сиділа в чотирьох стінах, боячись, що снайпер чи хакер чекає її за порогом. І що робив Нік? О, він був дуже зайнятий. Він цілими днями сидів за комп'ютером. Рідним він казав, що вирішує проблеми з безпекою та керує своїми мільйонними активами. Але ж ми пам'ятаємо, чим він займався насправді. Саме в цей час, поки дружина тремтіла від страху в сусідній кімнаті, він натхненно строчив свої горор-історії для Reddit. Ситуація загострилася в травні дев'ятнадцятого. Агент Джим повідомив погані новини. Залишатися вдома смертельно небезпечно. Вони йдуть. Наказ був чіткий. Кидайте все і тікайте. Так почався їхній марафон виживання. Вони жили на валізах, змінювали орендовані квартири як рукавички, іноді затримувалися на місяць. Іноді Джим дзвонив і казав, що у вас є година, вони знайшли вас. Нік навіть розповідав, що одного разу його перехопили і побили бейсбольною битою. Коло підозрюваних звужувалося. Агент Джим повідомив шокуючу деталь. До переслідування може бути причетний рідний батько Ніка.
No, God! No, God, please, no! No!
Параноїдальний страх став їхнім єдиним супутником. Щоб вижити, вони віддали Джиму повний контроль. Паролі від соцмереж, доступ до банків, номери страхування. Джим став їхнім єдиним зв'язком зі світом. Зрештою, вони опинилися в Савані, штат Джорджія. Тут з'ясувалося, що Мінді вагітна. Вагітність протікала важко. Постійні лікарні, стрес, страх, що вони знайдуть її навіть там. двадцять третє листопада двадцять другого року. Нік був у місті, шукав нове безпечне житло за вказівкою Джима. Він отримує повідомлення від Мінді. Їй погано, вона відчуває, що з дитиною біда, і сама їде до спеціалізованого пологового центру. Нік у паніці дзвонить своєму куратору, і Джим дає жорсткий наказ: «Стій, не їдь туди, це пастка. Якщо ти поїдеш, тебе вб'ють, і їй ти вже нічим не допоможеш». Нік послухався, він чекав, минув тиждень. Тиждень пекельного очікування. Коли він нарешті отримав дозвіл поїхати до того центру, лікар зустрів його в коридорі з обличчям, яке не віщувало нічого доброго. «Мені дуже шкода, містере Кассотус. Мінді померла, раптово від ускладнень». Нік хотів побачити її, попрощатися, але лікар додав деталь, яка добила його. За протоколом її вже кремували. Ні тіла, ні прощання, тільки попіл. Нік телефонував батькам Мінді, повідомив страшну новину про те, що навіть немає урни, яку можна поховати. Після цього дзвінка убитий горем Нік просто зник. А тепер вдихніть глибше. Пам'ятайте історію про злих хакерів, про втечу заради порятунку. Забудьте. Все, що я вам тільки що розповіла, це фікція.
What?
Це був сценарій, який Нік Кассотус писав у реальному часі, використовуючи живих людей як акторів. Не було ніякого Джима Макінтайра, не було компанії Apis Limited і не було кібертерористів. Нік і Мінді справді тікали руками, але не від міфічних ворогів. Вони тікали від аліментів. Справжня причина цього божевільного марафону – це перша дружина Ніка, Хізер, і борг у півтора мільйона доларів. Нік не хотів платити, і замість того, щоб найняти адвоката, він вигадав блокбастер, у який змусив повірити власну дружину. Це найжорсткіша частина історії. Мінді вірила кожному слову. Вона жила в пеклі, боячись вийти на вулицю, боячись відкрити вікно. Мама Мінді Бетсі згадувала, як дочка місяцями сиділа в чотирьох стінах, тремтячи від страху перед сталкерами. А в цей час Нік сидів поруч за комп'ютером і спокійно писав свої оповіданнячка для Reddit. Найстрашніший монстр був не за дверима. Він спав з нею в одному ліжку. Він готував їй каву. Він переконував її, що захищає, хоча насправді був її тюремником. Він газлайтив її роками і, схоже, під кінець він сам почав вірити у власну брехню. Травень двадцять третього року. Агенти бюро розслідувань стукають у двері мами Мінді, Бетсі Мебейн. Для жінки це був шок. Вона знала версію Ніка. Мінді померла при пологах, її кремували, кінець історії. Але агенти повідомили їй реальність. Ваша дочка не була кремована. Її фрагменти знайшли в лісі. Бетсі не могла в це повірити, ба більше, вона розповіла агентам, що в січні отримала анонімний дзвінок. Голос у слухавці сказав, що Нік загинув в автокатастрофі, тобто, за легендою для родичів, вони обидва були мертві. І ще один удар. Медики встановили, що на момент смерті Мінді не була вагітна. Що це було? Психосоматика через стрес? Чи ще одна маніпуляція Ніка? Ми вже навряд чи дізнаємося, але факт залишається фактом. Уся ця трагедія була побудована на брехні. Поки поліція складала пазл, наш убитий горем вдівець, який ще й загинув в Д Т П, жив наповну. Владі не знадобилося багато часу, щоб знайти його, цілком живого і здорового. Нік вирішив, що старе життя йому тисне, тому змінив ім'я. Тепер його звали Ніколас Кіліан Джеймс Старк. Серйозно, Старк? Тоні Старк на мінімалках? І він не гаяв часу. Вже двадцять першого квітня двадцять третього року, всього через кілька місяців після того, як позбувся дружини, він одружився втретє. Теж письменниця жахів. Яка іронія, але більш відома, ніж Нік. Її романи публікували в літературних журналах. І ось вам найогидніша деталь. Він почав писати Саманті в особисті повідомлення ще до того, як Мінді зникла. Він казав їй, що він вдівець, коли його дружина ще була жива і дихала. Він планував заміну заздалегідь. Нік вважав себе дуже розумним. Коли він віз те, що залишилося від Мінді, в ліс, він перевів свій телефон у режим польоту. Логіка залізна, немає сигналу, немає трекінгу. Але тут наш геній проколовся як двієчник. Він підключив телефон до Bluetooth автомобіля, щоб, мабуть, послухати музичку в дорозі. А система автомобіля записує джі пі ес-дані. Поліція просто витягла логи з бортового комп'ютера машини і побачила ідеальну карту. Ось Нік їде в ліс, ось він зупиняється там, де знайшли тіло, ось він їде назад. Крім того, камери зафіксували, як він купив в магазині набір юного маньяка. Ніж, пластикові контейнери, засоби для прибирання. А в орендованій квартирі в Саванні на Футоні знайшли сліди, які він не міг відмити. Д Н К Мінді було скрізь. І ось ми повертаємося до кімнати допиту. Ніка притисли до стінки доказами. У них є все – джі пі ес, покупки, біоматеріали. Але що робить Нік? Він продовжує грати свою роль. Ви вбили свою дружину? Ні, сер.
Sir, I'm being one hundred percent truthful with you. Is that Sir, yes, yes, I am.
Sir, I did, I did not hurt my wife.
No. Did you dispose of it?
No, sir.
You did.
No, sir.
And all evidence is showing that.
Sir, I never.
And your elaborate two hours of story that you gave in Pennsylvania, you know how many items, you being an attorney, you should realize how many of those can be disproven?
Sir, I, I have not lied to you at all.
You've been living a web of lies for a long time. Jim McIntyre.
I think, I think Jim has lied to me for a long time.
Він дивився в очі слідчому і розповідав казки про агентів і хакерів, навіть коли на столі лежали фотографії з камер спостереження. Він настільки загрався у своїй вигаданій реальності, що, здається, вирішив, якщо заперечувати досить довго, реальність зміниться. Але копи, дослухавши цю шпигунську епопею, задали єдине логічне питання. Окей, історія пушка, Спілберг відпочиває, а пруфи будуть? Ну, хоч один скріншот. Візитка вашого агента нуль нуль сім. Нік зробив вигляд ображеної невинності, почухав потилицю і видав геніальне. Ой, знаєте, доказів у мене нуль. Зовсім. Але мамою клянусь, це правда. Ось вам хрест, сер, зуб даю. Суд над Ніком почався у двадцять п'ятому році, і якщо ви думаєте, що під тиском доказів він зламався і все визнав, ви погано знаєте нашого героя. Нік вибрав тактику під назвою «Це не я, це все уявний друг». Його адвокат намагався продати присяжним історію про те, що Нік – це не холоднокровний ліквідатор, а жертва. Мій клієнт – ветеран і герой, який жив у постійному страху.
This is not just an accomplished attorney and decorated JAG officer who served his country in Iraq and in the Pentagon. He is also a man who lived in fear. Relentless, all-consuming fear. His wife, Mindy, also lived in fear. Mister Kassotis is accused of the unthinkable, the absolutely unthinkable, murdering his wife. But the truth, what really happened, is far more complex.
Агент Джим Макінтайр змусив його це зробити. Джим сказав «стрибай», і Нік стрибнув.
I was dead. Sir, I never killed her.
So if Jim told you to say that, you would say that?
No, sir.
Okay. So my point is, everything you do, if Jim told you to jump off a cliff, you were gonna go jump off a cliff?
Yes, sir. Yes, sir.
Але обвинувачення мало іншу версію, і вона була набагато простішою. Мотив – гроші. Нік був винен своїй першій дружині півтора мільйона доларів. Він був банкрутом, який вдавав мільйонера. До того ж він хотів дітей, а у них з Мінді з цим були проблеми.
He wanted children. He wasn't getting there. He needed another option.
First divorce didn't work out so good, did it? one point six million dollars that he didn't have.
Розлучення коштувало б йому ще одного статку, якого у нього не було. Тож він вибрав варіант Б. Позбутися дружини і почати все з чистого аркуша. На перехресному допиті прокурор просто знищила Ніка. Це було схоже на побиття немовляти.
The question becomes why, right? And I'm gonna submit to you, ladies and gentlemen, that after ten years as a decorated military veteran, Mister Kassotis just leaves the Navy. But he leaves because he owes his first wife one million five hundred plus thousand dollars, and the Navy is gonna make him pay it.
Завіса. Нік намагався розіграти карту Reverse Uno. Я не можу довести, що Джим існує, але ви не можете довести, що його не існує. До речі, як іронічно, майже в той самий день, коли поліція допитувала Ніка, компанія Sony офіційно переказала йому триста тисяч доларів за права на екранізацію його історії. Він думав, що з цими грошима він вийде сухим із води. Я не знаю, чому Sony заплатила стільки за той сценарій, але тепер це найдорожчий доказ його брехні. Присяжним не знадобилося багато часу. Вони не повірили в казки про шпигунів. Вердикт – винен за всіма пунктами. Ніка Кассотуса, він же Старк, він же Морфокс, засудили до довічного ув'язнення без права на помилування. Його письменницька кар'єра закінчилася. Тепер у нього буде багато часу, щоб писати мемуари на стінах камери. Дякую, що додивилися цю божевільну історію до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і пишіть у коментарях, чи вірите ви в існування агента Джима. Жартую, не вірте. Бережіть себе і пам'ятайте, реальне життя іноді страшніше за будь-який фільм жахів. З вами була Віта. Побачимось у темряві. Па-па!